Світ не завжди був місцем, де розум і логіка переважали над страхом. Колись усе, що не вкладалося в рамки звичного, що не піддавалося контролю або викликало незрозуміле тривожне відчуття, прирівнювалося до зла. Люди боялися того, чого не розуміли, а коли страх переходив межі, він ставав рушієм жорстокості. Так народився один із найтемніших періодів в історії людства – епоха полювання на відьом. Те, що починалося з підозри, перетворювалося на вирок. Історія цих спалень не просто хроніка релігійного фанатизму. Це дзеркало колективної психіки, де відображалися глибокі людські фобії, зневіра, біль і потреба знайти винного в невидимому злі. Коли ми чуємо про спалення відьм, у свідомості одразу зринає середньовічна Європа. Але все почалося раніше, набагато раніше. Перші згадки про жінок, яких карали за чаклунство, датуються ще стародавнім Римом. Проте саме в епоху пізнього середньовіччя страх перед чаклунством набув неконтрольованої сили. Усе, що не відповідало канонам християнської віри, почало сприйматися як вияв диявольської змови. Чоловіки, які не мали змоги пояснити, чому врожай загинув, чому діти хворіють, чому їх мучать нічні кошмари, починали шукати винних серед тих, хто жив трохи інакше. А таких було чимало. Відлюдниці, знахарки, вдови, травниці – всі вони рано чи пізно ставали об'єктом підозри. І варто було комусь з сусідів прошепотіти. Вона не така, як усі, як механізм страху починав працювати. Причини, чому жінок вважали відьмами, варіювалися від смішного до абсурдного. Занадто красива звабила диявола. Занадто стара живе довше за інших, значить, уклала угоду з нечистим. Занадто тиха щось приховує. Занадто говірка впливає на думки інших. У деяких містах навіть існували переліки ознак, за якими можна було вирахувати відьму. Наприклад, наявність родимки вважалась диявольським знаком. Якщо жінка володіла знаннями про лікувальні рослини, вона відьма, бо хто, крім служниці зла, може знати, як зцілювати поза Божою волею? Але чому саме спалення? Вогонь у християнстві асоціюється з очищенням. Спалення на вогнищі вважалося ритуалом вигнання демонічної сутності. Людей переконували, тіло помре, але душа буде очищена в полум'ї. Вогонь мав стерти будь-який слід присутності зла. Водночас ця кара була жорстоким театром, публічним актом залякування. Тисячі людей приходили дивитися, як жінка, зв'язана по руках і ногах, кричить, палаючи живцем.
Цей акт підживлював колективне уявлення про справедливість знищити зло, покарати і тим самим відновити порядок. Одним із найстрашніших інструментів у боротьбі з відьмами став молот відьом. Книга, написана домініканськими монахами у тисяча чотириста вісімдесят шостому році. Цей трактат став біблією інквізиторів. У ньому докладно описувалося, як упізнати відьму, як її катувати, що питати під час допиту, які ознаки свідчать про зв'язок із дияволом. Навіть якщо жінка не зізнавалася, це тлумачилося як ще один доказ її вини. Мовляв, диявол дав їй силу мовчати. І жодного шансу на порятунок. Катування були жахливими, відьму роздягали до гола, голили волосся, шукаючи мітку диявола. Катували водою, вогнем, крутінням суглобів. Одним із методів була проба водою. Жінку кидали у воду, зв'язавши руки й ноги. Якщо вона тонула, значить невинна, але мертва. Якщо випливала, значить її тіло не приймає святої води, вона відьма. У будь-якому разі вирок. Моторошна іронія в тому, що більшість цих жінок не мали жодного стосунку до магії. Вони були жертвами параної, фанатизму, а часто звичайної заздрості чи помсти. У селах траплялося, що чоловік, який хотів позбутися дружини, просто звинувачував її в чаклунстві. Або молодша суперниця, щоб усунути старшу жінку. Інквізитори не потребували справжніх доказів, їм потрібне було зізнання. А зізнання завжди можна вибити болем. Були й інші причини, ще страшніші. Вважається, що деякі відьми дійсно проводили обряди. Але не для того, щоб служити темним силам, а щоб захистити себе. Перед лицем страху, тортур і безвиході жінки шукали підтримки в тому, що залишалося у стародавніх ритуалах, у молитвах, які не схвалювала церква, у магії предків. Деякі з них справді бачили щось, знали, як передбачати погоду, як читати сни, як лікувати хвороби, яких боялася медицина того часу. Для тих, хто стояв осторонь від релігійних догм, це було не чаклунство, а знання. Для інквізиторів прямий доказ зв'язку з дияволом. Є історії, що передаються шепотом навіть сьогодні, про жінок, які жили на окраїнах, мовчазні, з очима, в яких було надто багато темряви. Про те, як уночі біля їхніх хат не було чутно жодного звуку, ні птахів, ні вітру. Про дивних тіней, що ходили за ними. І про те, що після їхньої страти діти в селі починали бачити сни, в яких вони поверталися обгорілі, але живі, і просили закінчити те, що залишилося незавершеним. Однією з найвідоміших хвиль полювання на відьом стала Салемська справа тисяча шістсот дев'яносто другого року.
В маленькому пуританському містечку Салем кілька дівчат почали стверджувати, що на них напали відьми. Історія мала всі ознаки масової істерії. Більше двохсот людей було звинувачено, дев'ятнадцять страчено, багато зникли безвісти. Проте найстрашніше, що звинувачення звучали від дітей. Свідчення дітей у суді ставали підставою для смертного вироку. Як тільки почалася хвиля страху, люди почали використовувати її для власних потреб. Помста, ревнощі, розрахунки. Місто втратило розум. Навіть ті, хто вважав себе благочестивими, стали частиною натовпу, що вимагав крові. Та за що насправді карали цих жінок? За незалежність, за інтелект, за інакшість, за те, що не підкорялися, за те, що в них була сила, навіть якщо це була лише внутрішня стійкість. І ця сила лякала. Усе це залишило глибокий шрам у колективній свідомості. Сьогодні ми називаємо ті часи темними, але й зараз, у двадцять першому столітті, жінки, які знають забагато, які не такі, як усі, які мають власну думку і не бояться її висловлювати, часто стають мішенню. Механізми стали іншими, але суть залишилася. Пам'ять про спалених жінок живе у вогні, що вже не палить, але гріє, як нагадування. Про те, що страх перед невідомим може перетворити людину на звіра. Про те, що знання не завжди означає безпеку. І про те, що голос, який сьогодні шепоче в темряві, вона відьма, може завтра шепотіти твоє ім'я. А що думаєш ти? Чи справді жінок спалювали через страх перед злом, чи через страх перед їхньою силою? Можливо, саме ті, кого називали відьмами, були носіями знань, які людство ще не готове було прийняти. Напиши свою думку в коментарях. І якщо ти теж відчуваєш, що історія темніша, ніж нам розповідали, підтримай канал вподобайкою та підпискою. Бо найстрашніше – це коли правда згорає у полум'ї мовчання.